Дата святкування Дня бухгалтера вибрана не випадково. Цього дня у 1999 році був ухвалений закон України про бухгалтерський облік і фінансову звітність. До 2004 року свято наголошувалося Федерацією аудиторів і бухгалтерів України неофіційно, що дозволило підняти престиж професії, змусило представників державної влади по-новому поглянути на фахівців, усвідомити, що бухгалтерський облік – це не лише податкова звітність, але й основа для ухвалення управлінських рішень. Хоча бувають і винятки, але прийнято вважати, що у бухгалтерії жіноче обличчя.
Бухгалтерия – это вообще в основном профессия женская. И в основном она заключается в кропотливости труда. Ну, требует особого внимания и знания законов, которые очень часто меняются.
Навіть під час зйомки дружній колектив бухгалтерії Стахановської швацької фабрики не відірвати від роботи. Нарядні, з веселим святковим настроєм, проте не прагнуть ні на мить відволіктися від звітності. Помилки у такій професії призводять до штрафів.
Хочу пожелать всем своим коллегам стабильности законов, потому что меняются очень часто, приходится перелистывать и изучать горы литературы, и очень трудно все запоминать. Ну, из-за этого бывают иногда ошибки. Хотелось, чтобы это не случалось.
Хороший бухгалтер у наш час – велика знахідка для будь-якого керівника. Із сумлінним працівником цієї професії навіть будь-які кризи та перебої у роботі перенести значно легше.